Ніколи не треба недооцінювати Теодора Брукса, доктора медичних наук. Поганий пес. Поганий пес. Поганий пес. Дуже поганий пес. На дерево вилізти слабо, цуцику? Слабо вилізти? Так, бо ти не вмієш лазити, бо ти нічого не вмієш. Ну що, обламався?
Oh, that's cold.
Тут же ж холодно.
Freeze up.
Щоб твій пісюн відмерз.
А ну лупни бігом підписочку. А, подякував.